Вітаю вас, це «Чоловічий клуб» і я, Дмитро Лазуткін. Настав час літа, і в нашій програмі сьогодні ви це теж відчуєте. Зокрема, поговоримо про таке. На яхті під вітрилами. Як швидко забути про негаразди і проблеми. Аквабайк – індивідуальний засіб пересування на воді. Кому снігоходи, кому мотоцикли. Світ моторів у чоловічому клубі. А у нашій студії гість справжні герої, таких називають кіборги, який героїчно воював у Донецькому аеропорту. Анатолій Свирид, вітаю вас.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, які спеціальні навички потрібні людині, яка опиняється фактично на війні? Чи важлива тут фізична підготовка, чи, можливо, якісь просто алгоритми дії, як вчиняти в тій чи іншій ситуації? Що от понад усе і перш за все?
Ну, понимаете, здесь <clears throat> какой-то одного направления быть не может. Здесь симбиоз и физической подготовки, базовой хотя бы, чтобы человек имел какую-то уверенность в себе, во-первых. Ну, и желательно, чтобы он прошел через хороший курс подготовки, там, спецназовской включительно, желательно, это серьезные марш-броски, рукопашный бой, который в отсутствии боевых действий довольно хорошо закаляет дух и характер, делает мужчиной. Вот. Ну и, естественно, хорошие тактические навыки и боевое слаживание в составе группы и подразделения побольше.
Тобто, щоб з напівслова, з напівжеста люди розуміли один одного, я правильно розумію?
З напівжеста.
Ви казали, що от вам врятувало життя от під час того, як залетіла граната і поруч просто впала біля вас.
Да.
Що?
Ну, конечно, да.
Спецназівське минуле, так?
Здесь то, что стопроцентная концентрация, ты отдаешься бою, там, не ловишь мух, скажем так, да. И когда она прилетела, ну, никакого там...
Ну це паніка, перша реакція пересічної людини – це паніка.
А? Так какая? А, ну, пересечная, ну, очевидно, да. Пересечные, ну, даже и, там бойцы, которые до попадания там в зону боевых действий, там, дай ему в руку гранату, даже РГДшку, ко мне Эфка прилетела, так называемая, мы их там мохнатками называли. Вот. Поэтому, ну, прилетело, да, есть контакт. Сделал кувырок вперед, тело перенес, но ноги, к сожалению, там посекло, но не насколько, чтобы не смог продолжать бой дальше. Поэтому, да, это концентрация, это Готовность, не удивляйся ничему уже. Вот поэтому, конечно, это годы и месяцы, проведенные на службе, да, и после службы, спецназа забывших не бывает. Вот поэтому, да, эта подготовка спасла мне жизнь в любом случае.
Якщо порівнювати от рівень підготовки нинішніх українських військовослужбовців і тих людей, які знаходяться на тому боці. Ясна річ, що є люди різні і теж рівень підготовки, вочевидь, різниця, але все-таки от підготовлені специ, якщо так от про них вести мову, вони десь приблизно на одному рівні, наші і їхні, як думаєте?
Да, я думаю, на одном уровне. На одном уровне, но здесь может сыграть с молодыми горячими парнями наши недооценка их подразделений, потому что та гопота, которая бегала еще год назад, их уже нету. Сейчас это сплоченные боевые коллективы, и поэтому настраиваться на них надо соответственно. Здесь уже зависит и от командиров, и от подготовки, и боевого слаживания. Хулиганов там уже нету. Это армейское подразделение.
Тобто професіонали фактично.
Да, они курируются соответствующими органами наших соседей.
Що б ви порадили людині, яка хоче, ну, ясна річ, не тій людині, яка там косить від мобілізації, а тій, яка хоче там іти добровольцем, воювати, які якісь практичні от кілька слів, які могли б десь допомогти?
<clears throat> Ну, допомогти это в любом случае, это якщо доброволец, сейчас, в принципе, хватает подразделений толковых, нормальных командиров, это уделить серьезное внимание подготовке. Тактика днем, особенно ночью, в составе групп, в составе подразделений. Но здесь надо пахать и пахать, потому что,
Скільки часу для цього треба, на вашу думку?
ну, минимум месяца 2-3, желательно 3. Это уже, ну, и это уже будет подразделение, которое может решать какие-то задачи.
Якби хтось із ваших близьких от зараз би збирався йти там на патріотичній хвилі захищати батьківщину, ви б порадили піти в Збройні Сили України добровольцем чи в один з добровольчих батальйонів?
Я бы порадив Збройні сили, думаю.
Чому?
Понимаете, здесь у нас, вот, к сожалению, непонятная ситуация с легализацией этих батальонов, да? С одной стороны, это ребята-патриоты, Героически сражаются там. Но на выходе мы имеем непонятную с ними ситуацию. Вроде как они и нужны, вроде как и не сильно им рады, вот в чем дело. Там масса, масса специалистов. Вот проблема в том, что вот когда все дело началось, да, то же самое я попал в первый батальон Нацгвардии как инструктор боевой подготовки. Потому что люди видят ситуацию. Отжали у нас Крым. Государства никакой ответной реакции нету. Да, люди там штурмуют, если вы помните, какие очередя были в военкоматах. Кто пошел? Пошли десантники, спецназовцы, которые понимают, что это ихнее дело Родину защищать. Что мы имеем? Приходим туда. Нам говорят, да не, мы этих не берем, да, смотрят на мою военно-учетную специальность, они вообще такой не знают. Поэтому куча людей патриотических, подготовленных, мотивированных рассеялась кто куда, разным батальонам. А если бы создали из этой массы людей подраздел, и не один, это была бы реальная сила, которая бы решала серьезные задачи. К сожалению, этого не случилось. Сейчас это есть там посылы, только сейчас, на создание таких подразделений. Лучше поздно, чем никогда, конечно, но масса людей уже толковых погибла, потому что оказались не в то время, не в том месте, не с теми командирами.
Ну і коротко наприкінці нашої розмови прогноз ваш, як будуть розвиватися далі події?
Ну, прогнозы дело неблагодарное, да. В любом случае, то, что мы начали делать, и надо продолжать. То, что все эти годы, к сожалению, упадок армии, она сознательно уничтожалась, убивалась. Это дело надо исправлять. Надо вводить в школе опять занятия, ставить туда бойцов после АТО, чтобы они проводили эти занятия с понятием, как там на самом деле, которые участвовали в боевых действиях. Готовиться и поднимать патриотизм и уровень боевой подготовки всего населения, будет все добро. Никто к нам не придет, если будет знать, что он получит по зубам, кто полезет в дом.
Дякую вам дуже за те, що прийшли. Нагадаю, у нас був Анатолій Свирид, герой, український герой війни на Сході. Ну а ми переходимо до більш мирної тематики. Ми всі учасники регати, принаймні потенційні. Всі ми капітани, як мінімум, у власних мріях. Подивитися ж на тих, хто вже вийшов у воду під час вітрильних змагань, що відбулися поблизу Києва, відправився Вадим Хащук.
Для меня это уже почти жизнь.
It's very much sport for people.
Людей тягне до води. Ходити під вітрилами – це справжня гармонія спорту, відпочинку і навіть романтики.
It's seen as a sport.
Це було кайфово і, знаєте, по-спортивному агресивно.
Наверное, стану фанаткой этого вида спорта.
Минають часи, коли яхту сприймали як аристократичний елемент розкоші. Людям, які живуть активним дозвіллям, зовсім не цікаво ніжитись під проміннями сонця на палубі. Значно цікавіше ловити вітер у вітрилах. А ще азартніше – виявити кращих серед собі подібних. Близько 200 яхт змагалися у найбільшій вітрильній регаті в історії незалежної України. Три окремі гоночні дистанції, міжнародне суддівство, дитячі, олімпійські і міжнародні класи яхт. Київське море на 4 дні стало справжньою ареною спекотних вітрильних баталій. Окрім суперників на воді, яхтсмени змагаються зі ще одним опонентом – непередбачуваною природою. У нашому випадку це хвилі і вітер. Однак самі яхтсмени запевняють, приборкувачем стихії можна стати лише у вітрильництві. Вітрила – головна рушійна сила цих змагань. Тому легкий вітер, що дозволив розганяти судна до 10-15 км на годину, учасників турніру лише порадував.
We wanted to create a spectacle that would demonstrate the real potential of the Kiev Sea.
Ми хотіли створити такий собі спектакль на воді, який би продемонстрував справжній потенціал Київського моря. На мою думку, це найкращий водний простір для перегонів у Східній Європі. Але усі об'єкти тут, скажімо так, дещо архаїчні, і це не прийнято для проведення міжнародних регат.
This is the finest stretch of racing water in Eastern Europe. There is nowhere better. But the facilities are so, let's say, archaic.
Проте нам є до чого прагнути, саме тому я тут. Коли ближче до фінішу, на рахунку кожен метр і кожна секунда. На воді тоді стає зовсім тісно. На поворотах яхти йдуть настільки близько одна до одної, що можна навіть спілкуватися із сусідніми екіпажами. Керувати вітрильником на відпочинку може 2-3 людини, а ось на змаганнях знадобиться до 6 членів екіпажу. Звичайно, в кругосвітню подорож на таких яхтах не поїдеш, але відчути себе на борту справжньої морської Формули-1 досить легко.
Главное – это собранность, ну, правильно мыслить, как-то пытаться обмануть своего соперника, постоянная тактика на воде. Как-то, ну, пытаться где-то его словить на какой-то ошибке.
Устойчивость к погоде, к условиям, постоянно трудности какие-то возникают. Конечно, человек привыкает преодолевать их, и по жизни это помогает, конечно. Любые вопросы решать, закаляет и сильный ветер, и слабый ветер.
Слабый ветер терпеть надо, потому что ветра нет, сложно. А в сильный ветер надо бороться со стихией.
It's a very healthy sport.
У Британії з'ясували, що діти, які займаються вітрильним спортом, із імовірністю на 70% менше беруть участь в антисоціальній діяльності, тобто не займаються крадіжками, пияцтвом або шахрайством.
It's great for kids. What we find is, or what they found in Great Britain, is that children who sail are something like 70% less likely to indulge in antisocial activity because it's such an embracing sport.
Усе просто, вся причина у воді і свіжому повітрі. Ці чинники спрацьовують як антидепресант. Це дуже корисний вид спорту. Розмаїття водоймищ та погодні умови в Україні усіляко сприяють яхтингу, а 5 олімпійських медалей свідчать про міцні традиції українського вітрильного спорту. А саму яхту, у разі чого, можна і власноруч побудувати. Такий собі ще один із варіантів активного відпочинку, але то вже зовсім інша історія.
Якщо життя – це велика ріка, то летіти ним на аквабайку – забавка не для слабких духом. З тими, хто носиться на водних мотоциклах, породжуючи неспокій у серцях відпочивальників і розполохуючи риб, поспілкувалася Людмила Кахно.
Спорт, що об'єднує екстрим, відпочинок, швидкість, небезпеку. Спорт, що не може не хвилювати серце та нерви. Тепле сонце, ніжний пісок, м'які хвилі та океан позитивних емоцій. Так пройшов чемпіонат України з аквабайку. Молодому виду спорту молоді учасники. Ребятки, сколько лет вы занимаетесь этим видом спорта?
Я 5 лет.
Ну, а ты?
6 лет, так.
Как вас занесло сюда, в этот вид спорта?
Меня посадили на мотоцикл и сказали едь, как бы, а там уже все понятно.
И все, точки над «и» были все расставлены. У тебя выхода не было.
Да. Я ждал либо ремень, либо
А у тебя? В смысле ремень?
Папа бы убил.
Меня сюда также затащил за шкирку папа. И я начал ехать, мне это очень сильно понравилось.
Аквабайк – це сезонна розвага, проте справжні любителі знаходять йому відповідну альтернативу і взимку. А зимой что вы делаете? Летом, понятно, вы ездите, здесь катаетесь, а зимой?
Зимой я занимаюсь тем, что мне интересно, что мне доставляет удовольствие. Я занимаюсь йогой, я занимаюсь собственным развитием, читаю книжки, отжимаюсь, качаю пресс.
Много ли участников сегодня?
Сегодня около 20 участников из разных городов.
Так как, то бишь со всей Украины приезжают?
Да, со всей Украины приехали пилоты.
Что нужно сделать обыкновенному человеку, чтобы принимать участие в этих соревнованиях?
Ну, для того, чтобы начать кататься, надо завести себе технику, завести себе гидрокостюм, шлем, перчатки. И с 8 лет уже можно номинироваться в категорию юниоры.
Металевий красень скоро змінить свій колір на рожевий, адже самовираження через свого залізного коня – безумовна фішка аквабайку, а білявкам сам Бог велів рожевий скутер. Сколько лошадиных сил в этом моторе?
Здесь 110 лошадок, 750 кубиков объем двигателя.
Ну, неплохо. А какую скорость он развивает где-то вот максимально?
Максимально в районе 100 км в час. Здесь коробка автомат. Газ, тормоз и все.
Короче, как для блондинок, то что надо, я вижу.
Я вижу, что розовая канистра, розовые шлепанцы. Почему еще не розовый железный конь?
Я думаю, на следующий год будет он розовым.
Розваги розвагами, але техніка безпеки понад усе. М'яка та лагідна на перший погляд вода на великій швидкості може завдати шкоди.
Очень важно жилет, защитный жилет, шлем обязательно, потому что, ну, на самом деле это кажется, что вода, но на скорости бывают очень падения жесткие, если скорость там свыше 60 километров.
Тож будьте уважними та обережними, а в іншому не обмежуйте фантазію, обираючи вид спорту.
Якщо ви не маєте ані яхти, ані аквабайка, не біда. Присвятіть час своєму тілу, зробіть його досконалим, і всі жінки мріятимуть лише про вас. Наша телетренажерка сьогодні присвячена м'язам спини.
Існує стереотип, що качати спину – це найважче. Багато хто взагалі не має уявлення, що це за вправи. Ну і у мене мої уявлення теж доволі таки розмиті. Сподіваємось на твою допомогу, Сергій.
Ми зараз розберемо декілька комбінацій вправ, які ми можемо зробити в домашніх умовах з резиновим еспандером. Це буде станова тяга, тяга до поясу та їх комбінація. Перше, станова тяга, виконується вона таким чином. Ми нахиляємо тулуб вперед і стаємо в рівне вихідне положення. Вперед вдихаємо і розгинаємо тулуб, видихаємо. 8-12 повторень. Повільно у середньому темпі виконуємо цю вправу. Наступне, що ми можемо зробити, і це вже будуть працювати найширші м'язи спини, ми приймаємо вихідне положення нахил, спина у нас залишається рівною у поясниці, і ми тягнемо амортизатор до нашої талії. І комбінація цих двох вправ ми можемо виконувати тягу станову та одночасно тягу до пояса. І це вже буде така комплексна вправа, коли пропрацьовуються всі м'язи спини, ми їх поєднуємо і робимо щось таке. Для тих, хто займається на такому початковому рівні, дуже гарна вправа, щоб в роботу вступали всі м'язи спини. Дуже рекомендую. І ми можемо зробити ще декілька вправ, які можуть сприяти розвитку м'язів спини. Ми приймаємо вихідне положення на півнахил, наші руки рівні і ноги знаходяться вужче ширини плечей. І приймаючи це вихідне положення, наше завдання рівні руки опустити до рівня наших колінних суглобів. Тяга амортизатора у нахилі, ми приймаємо вихідне положення на півнахил і згинаємо руки у локтьових суглобах, тягнемо амортизатор до себе.
Необхідно нагадати, що всі силові вправи рекомендується виконувати у середньому або повільному темпі, бо саме в цьому темпі найбільш якісно залучаються м'язові волокна до роботи і м'яз пропрацьовується найбільш якісно.
Якось непомітно у чоловічому клубі автомобільна тема відійшла на другий план. Запевняю, це ненадовго. Переглядаючи найоригінальніші та захопливі автогонки з різних куточків світу, переконайтесь самі у цьому.
Своєрідне родео щорічно збирає мотоциклістів у австрійському містечку Айзеренс. Вершники на двоколісних конях біля підніжжя альпійських схилів демонструють свою вправність у керуванні мотоциклами. Змагання по бездоріжжю збирають близько 1500 учасників 40 країн світу. Серед них не лише професіонали, а й амбіційні любителі. Проте на головний старт спортивного свята виходять не всі. Лише 500 сміливців готові випробувати себе у заїзді, що має назву «Заяча сутичка». До фінішу шлях нелегкий. Багнюка з камінням та непростий маршрут місцевої траси дуже часто призводять до травм любителів гострих відчуттів. Польський гонщик продемонстрував небачену майстерність автокерування. При вході в один з поворотів у машини відвалилося кермо, але гонщику вдалося уникнути аварії, маневруючи на високій швидкості за допомогою маточини. Одночасно він продемонстрував технікам своєї команди відірване кермо і через деякий час отримав новий засіб управління та вдало завершив перегони. У деяких куточках світу сніг лежить цілорічно, тому перегони навіть влітку доводиться проводити на білому холодному килимі. Якщо агрегат для змагань створений для зимових забавок, то дівчата у бікіні достатньо підіймають градус до рівня неймовірної спеки. Великій кількості роззяв чоловічої статі кращої розваги не знайти. Головним же атрибутом для самих учасниць є не лише купальники, а й рукавички та зимові чоботи, аби руки та ноги не примерзли до холодного корпусу скутера.
Свято наблизилося. Сьогодні в Україні відзначають День журналіста. А чоловічий клуб ще й сезон підсумовує. Ми теж люди і нам притаманно помилятися, але ми не боїмося посміятися над собою. Тож ми підготували для вас добірку найцікавіших моментів, що не потрапили до ефіру.
Ось так, власне, працює команда чоловічого клубу. Лише у справжніх чоловічих локаціях, з чоловічою атрибутикою і для людей сильної статі. Зараз мій колега записує стендап, тому треба бути обережними і не надто гучними, аби все в нього вдалося з першого дублю. А це невід'ємна складова нашої творчої діяльності.
Привіт, це чоловічий клуб. Сьогодні ми будемо говорити про жінок. Жінок і ще раз жінок.
Ви дуже гарно сьогодні виглядаєте. У вас такий метелик. Ви офіціантом підробляєте?
Ні, я не підробляю офіціантом, але я ловлю на свій метелик інших метеликів.
All that I have is all that you've given me.
Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong.
Мазурка або полонез.
Пружні м'язи, гнучкі тіла. Хто ж не захоп, так, да? Я не вгадаєш тут.
Продовжуємо підкорювати королеву тренажерної жали.
Блін, він же на підлозі лежав.
Поздно. Уже все, стафілокок.
Що стафілокок відразу? Може, я іншу хворобу хочу собі.
Відчуття замкненого простору додає бійцям. Відчуття замкненого простору додає поєдинкам у клітці особливого суворого шарму.
Качати спину, як бачимо, лежачи, це не тільки сон. Коротше, скажи, будь ласка, просто якісь фінальні слова для ось взагалі про спорт, про те, що давайте, може.
Угу.
Ну что, поиграем? М? Как вы из этого?
На цьому ми змушені попрощатися з вами на деякий час, бо з наступної суботи в ефірі нашого каналу розпочинаються трансляції перших європейських ігор, за якими, я сподіваюся, ви будете уважно стежити. А найкращі випуски чоловічого клубу за минулий сезон можна буде побачити у літніх повторах. Закликаю вас не забувати про самовдосконалення. Життя підкорюється тим, хто не боїться змінюватися на краще. Навіть перша леді Сполучених Штатів постійно працює над собою. Нещодавно відео її тренування стало хітом інтернету. Зверніть увагу, Мішель Обама приділяє час і вправам з навантаженнями, і роботі з боксерським мішком. Не припиняйте дружбу зі спортом і ви. Любіть та перемагайте. До побачення!